Військові НАТО готуються до хімічної атаки у рамках навчань. У Чехії відбулося тренування фахівців з хімічного, біологічного, радіологічного та ядерного захисту. Цього разу із застосуванням справжніх бойових хімічних речовин. Як впливає на програму навчань НАТО український досвід війни? Які сценарії пропрацьовують в Альянсі? Про все розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Ці навчання максимально наближені до реальності. Тут немає права на помилку. Учасники мають суворо дотримуватися робочих протоколів. Вони надівають спеціальні протигази та перевіряють щільність захисних костюмів. Адже контакт зі шкідливою хімічною речовиною може завдати серйозних, а часто і смертельних травм. Маленька недбалість загрожує опіками шкіри, травмами очей та зупинкою дихання. Через ризики для здоров'я зазвичай у таких тренуваннях використовують нешкідливі речовини, які лише імітують токсичні, але не в цьому разі.
Live agent training is uh, very unique among our courses because it helps us to build confidence in individual protective equipment, as well reduces the stress of people if anything like this happens in real life.
Навчання із застосуванням справжніх хімречовин є унікальним серед наших курсів, адже воно допомагає нам зміцнити впевненість в індивідуальних засобах захисту і зменшує стрес людей, якщо таке трапляється в реальному житті. Ми використовуємо реальні живі агенти, а не симулятори, щоб люди пройшли психологічну перевірку.
That's why we use real life agents and not only simulants, because we need.
Цей вишкіл влаштували для фахівців зі Сполучених Штатів та Італії. За сценарієм вони мають визначити, з якою отрутою чи нервово-паралітичною речовиною мають справу.
Що сталося? Люди знайшли якісь боєприпаси, з них щось капало в пісок. Незабаром проявилися симптоми середньої інтоксикації.
За задумом організаторів, у спеціалістів немає часу вести аналізи до лабораторії. Працювати потрібно якомога швидше і тут же, на місці інциденту.
За допомогою різних інструментів ми намагалися визначити, що це за хімікат. Потім, коли отримали два позитивні результати за допомогою двох різних технологій, перейшли до відбору проб. Спочатку зразки ґрунту, а потім зразки з фактичного джерела забруднення.
У світі зовсім небагато країн, які можуть влаштувати навчання такого штибу. Чехія – одна із них. Вона історично славиться своїми військами хімічного, біологічного, радіологічного та ядерного захисту. Торік чеські спеціалісти допомогли підготувати тисячу українських вояків у Польщі. Вони ділилися досвідом використання індивідуальних засобів захисту, виявлення хімікатів та їх дезактивації.
With what is happening in Ukraine and the current geopolitical environment, it's become very evident that the threat of chemical, biological, radiological is very real.
З огляду на те, що відбувається в Україні та поточну геополітичну ситуацію, стало очевидним, що загроза хімічного, біологічного, радіологічного та ядерного застосування є дуже реальною, і здатність бійця реагувати на неї та боротися з нею є життєво важливою для НАТО.
And the ability of the warfighter to react to that, to fight through that, is of vital importance to
Лише минулого тижня Велика Британія запровадила санкції проти російських солдатів та їхнього командування за застосування хімічної зброї в Україні. Мовляв, сили агресорки навіть не приховують, що використовують небезпечні речовини на полі бою. Насамперед йдеться про засоби боротьби з масовими заворушеннями, а ще про токсичний задушливий газ хлорпікрин. Його вперше застосували під час Першої світової війни, і він входить до списку забороненої хімічної зброї.
Лише згадайте дві тисячі вісімнадцятий рік у Солсбері. Ми мали інцидент з новічком. Потім у нас був дві тисячі двадцятий рік, інцидент із Навальним.
Uh, then we had twenty twenty with Navalny. So in recent time, an adversary have used chemical weapons that are prohibited.
Тож останнім часом супротивник неодноразово застосовував заборонену хімічну зброю. Вони навіть підписали угоду про знищення всіх цих речовин, але досі використовують їх.
They have even signed a treaty to destroy all these compounds, and they are still using it.
Тож це велика проблема.
So this is a major problem.
Крім того, розробляють нові сполуки, а отже нам потрібно навчити усе НАТО, як з ними поводитися.
And these are new compounds that we have to train the whole of NATO structure.
Такий вишкіл із використанням реальних хімічних речовин намагаються проводити щороку. Це допомагає злагодженості військ різних країн НАТО. Від початку повномасштабного вторгнення Росії загроза хімічного, біологічного, радіологічного чи ядерного нападу посилилася. У відповідь на це у НАТО збільшили кількість навчань за участю хімічних військ. Пропрацьовують сценарії використання зброї масового ураження, а також ядерної аварії, адже країна-агресорка контролює Запорізьку АЕС. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.